Міський голова перевірив, як просувається будівництво укриттів у гімназії №12 та ліцеї №22. Завдяки сприятливій погоді роботи ведуться безперервно і завершити їх планується до 1 вересня.
Триває масштабне будівництво нових укриттів, які забезпечать повністю навчання дітей в одну зміну в цих навчальних закладах. Крім того, у нас в цьому році розроблена проектно-кошторисна документація на будівництво таких же укриттів для ліцею номер 7, ліцею 11 та ліцею 13. І зараз проектно-кошторисна документація та експертні звіти додаються до системи DREAM для того, щоб мати можливість отримати державне фінансування.
Нові укриття дозволять організувати навчальний процес в закладах в одну зміну. Бомбосховища будуть обладнані всім необхідним.
Будівництво йде, і воно відповідає термінам виконання. Ми очікуємо відкриття все ж таки до 1 вересня, що наші будівельники впораються з цією задачею. Міський голова постійно тримає на контролі це питання. Передбачені навчальні кабінети, передбачена їдальня. Під час військового стану ми будемо навчатись в цих приміщеннях, а коли закінчиться війна, ми сподіваємося, що це буде скоро, да, то будуть працювати гуртки.
Попри всі виклики, маленькі кам'янчани мають отримувати якісну освіту. Тож в громаді дбають про те, щоб діти навчалися офлайн в комфорті та безпеці.